Чотирьом колективам підприємств Дніпропетровщини і майже сорока фахівцям з нагоди Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості у дніпроова вручили відзнаки. За внесок в економічний розвиток регіону та професіоналізм вони отримали подяки і вітальні листи. Слід зазначити, що підприємства саме цієї галузі тримають економіку, сплачують податки до бюджетів, а ще кошти для оборони країни та її відбудови.
Ну, металургія для, для мене це все життя. двадцять першого липня цього року буде ровно, рівно двадцять п'ять років, як я в металургії. І в трудовій книжці одна запис. У нас дуже багато на підприємстві династій. Тобто це люди, які поколіннями працюють на, на підприємстві. Є люди, які, які стаж там, п'ятдесят років вже на, на, нараховується. Дуже у нас багато жінок. У нас майже тридцять-тридцять п'ять відсотків це жінки. Тому їм велика повага, пошана і подяка за ту працю, яку вони виконують в цих умовах.
Зараз нерідко доводиться вирішувати складні задачі, ділиться головний енергетик одного з дніпровських металургійних заводів Дмитро. Всі вони – наслідок ворожої агресії.
Надзвичайні складнощі у нас були, коли почались відключення світла, тому що це аварійний збій для виробництва. У нас виробництво неперервне. Тобто у нас рідка сталь, яка потребує постійного охолодження. Коли відключається електроенергія, є проблеми з охолодженням. Ну, за допомогою різних технічних мероприятий нам, нам вдалося мінімізувати негативний вплив на підприємства та, та обладнання під час відключення електроенергії.
Перший заступник начальника ОВА Володимир Орлов підсумував, кожен працівник викладається зараз на всі сто відсотків, аби наша область та країна залишалися нескореними.